Друзі, вітаю! Сьогодні готую медове печиво. Для його приготування мені знадобиться два яйця, сто грамів цукру, сіль одна третя чайної ложки, мед сто грамів, олія без запаху сто мілілітрів. Ретельно змішуємо, додаю трішки ваніліну і одну третю чайної ложки кориці. Тепер підсипаю борошно частинками, не все відразу. На борошно висипаю чайну ложку розпушувача з невеличкою гіркою і починаю замішувати тісто. Ось, ось таке виходить, достатньо м'якеньке, схоже на пісочне тісто. Далі підсипаю поверхню борошном. Розкочую пласт не тонше п'яти міліметрів. Далі готую одне збите яйце, змащую ним поверхню тіста. Беру виделку і роблю такий невеличкий візерунок. Це не обов'язково, за бажанням. Розділяю на частинки і перекладаю на деко, застелене пергаментом. Духовка попередньо розігріта, випікаю при температурі сто вісімдесят градусів. Приготувавши таке печиво хоч один раз, в магазині ви більше не захочете купувати. Настільки воно смачне та вдале. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!